Це повноцінна двохкімнатна квартира «Смарт». Дві спальні і вітальня студія.
Станіслав Юрченко показує модульний будинок, у якому незабаром житимуть військові. Чоловік релокував свій бізнес з Харкова на Рівненщину і нині виготовляє модульні будинки. Це як малогабаритна квартира, у якій є все необхідне для життя. Також враховані усі потреби людей з інвалідністю.
Спеціально передбачене місце для того, щоб на візку можна було під'їхати. Також тут вбудований холодильник для хлопців зробили. Також розробили і замовили спеціальні стелажі для того, щоб можна було доставати тарілки, там, віл, вілки, щоб можна було легко до них достати. От, таким чином, така кухня.
Будиночки розраховані на двох людей, які проходять реабілітацію. Також тут зможе перебувати військовий з родиною. У кожному будинку дві спальні, вітальня та санвузол, опалення автономне. Облаштовують модульне містечко на території обласного госпіталю ветеранів війни.
Враховуючи, що є багато поранених пацієнтів, важких пацієнтів, пацієнти, які потребують психологічної реабілітації і допомоги, їм потрібно проживати також разом із сім'єю і навчати як пацієнта, так і сім'ю для повернення наших захисників, наших військових в цивільне життя, в сім'ю. Тому на сьогодні це є велика потреба для того, щоб могли наші пацієнти проживати, перебувати разом з членами родини.
Модульне містечко будують у межах меморандуму, який підписали обласна військова адміністрація спільно з компанією «Нова пошта». Останні інвестували у проєкт двадцять п'ять мільйонів гривень.
Спонукало те, що е, наразі е, більше трьох тисяч людей, три тисячі двісті п'ятдесят два дві людини е, перебувають в Збройних силах України, новопоштовців. Багато з них повертаються, і ми хотіли зробити такий, ми, ми дуже думали довго, для, щоб зробити для того, щоб зробити реабілітаційний центр кращого місця, ніж, ніж в Рівненській області, ніж Клеванський госпіталь ветеранів війни не знайшли, і вирішили інвестувати.
Обласна військова адміністрація виділила майже три мільйони гривень на благоустрій території. До кінця осені планують завершити всі роботи.
По плану ми плануємо першого одинадцятого завершити повністю вже планування, тобто завершити е, укладання безпосередніх е, бруківки і всіх е, озеленення для того, щоб вже була повністю готова територія для того, щоб перебували вже тут наші військові.
І, власне, заселятися в той же період вже можна.
Саме так.
Понад п'ять тисяч поранених військових упродовж року проходять лікування в обласному госпіталі ветеранів війни. Нове модульне містечко вже незабаром збільшить якість та комфорт у наданні послуг захисникам. Анна Яцук, Олексій Олексієнко, випуск новин.